Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про тваринний світ Арктики. Арктика – надзвичайно прекрасна снігова пустеля з холодними льодовиками та дикими тваринами. Незважаючи на низьку температуру, тут панує життя. Ліси і льодові пустелі населені білими ведмедями, арктичними лисицями, зайцями та іншими дивовижними тваринами. Білий ведмідь – самий великий хижак, полює на нерпу, морського зайця, моржа та інших морських тваринок. Дуже густе щільне хутро захищає тіло ведмедя від холоду та намокання в крижаної воді. Морж – це велика морська тварина з дуже товстою шкірою. Ці величезні, незграбні на суші тварини живуть біля берегів. Їжа моржа складається з молюсків, іноді моржі їдять рибу. У них є підшкірний жир, що не дозволяє їм замерзнути, а тулуб покритий рідкими рудуватими волосками. Моржі люблять плавати та пірнати. Ласти їм в цьому дуже допомагають. З їх допомогою ці тваринки також пересуваються по суші. Тюлень. Тюлені живуть і на суші, і у воді. Їхній тулуб покритий жорстким підшорстком, а харчуються вони рибою та рачками. У них дуже виразні очі. Дитинчата тюленя називаються бельок, тому що вони народжуються маскувального білого кольору. Пінгвіни – це птахи, але вони не літають, проте дуже гарно плавають та пірнають. Усі пінгвіни різні, є великі, але є і маленькі. Тулуб у пінгвіна такий, що чудово підходить для плавання в дуже холодній воді і під водою. Голова та ноги маленькі, пінгвіни повинні бути товстенькі, щоб жир захищав їх від холоду. Пісець схожий на лисицю, але трошки менший за неї. У них дуже гарне густе хутро білого кольору з блакитним переливом, а живляться вони мілкими гризунами. Біла сова або полярна – самий крупний птах в тундрі. Основу її харчування складають мишевидні гризуни. В першу чергу лемінги, ловить також зайців, мілких хижаків, птахів, їсть рибу. Погляньте, який красень! Це північний олень.
Їсть він не тільки трави та мох, але і мілких птахів. Від оленя люди отримують молоко, м'ясо, роги та хутро. Розгляньте уважно картину та назвіть, які саме звірі на ній намальовані. Молодці!